Uh, but again, we're trying to do something for mid-term initiatives so they can use it for further uh, educational process, to teach kids.
So U N D P has also learned during the war that uh, a lot of the job requirements and workforce uh, requirements in Ukraine have changed significantly.
Ми у програмі розвитку ООН зрозуміли, що через війну ринок праці дуже змінився.
A lot of people have moved to different parts of this, uh, of the, of the country.
Багато людей вимушені були переїхати через війну в інші куточки країни.
Uh, there are new skills required. A lot of people are also currently serving in the military, so there are new skills that are opening up in the work uh, that is required.
Багато людей долучилися до війська, тому виник дефіцит кваліфікованих фахівців для виконання робіт.
So working with the workforce and working with the labor market, as well as understanding what the, what the employers need in bringing together what the skills are required and what skills are needed in the job base.
На основі аналізу місцевого ринку праці ми допомагаємо роботодавцям знайти кваліфікованих працівників, а шукачам роботи здобувати нові відповідні професії.
So this is how we're trying to bring also the teaching practices together uh, in uh, make effective jobs for people.
Ми підтримуємо курси професійного навчання, щоб допомогти людям знайти роботу.
And we're very happy to see that the people who go through these courses, seventy percent of them already find a job placement and already employed uh, through various initiatives.
Ми раді, що сімдесят відсотків випускників цих курсів вже знайшли роботу.
Yeah, but uh, I will summarize. So uh, by the project, uh, three D means uh,
Дуже багато людей, які сьогодні шукають роботу, залишилися без роботи з ряду причин. Для них от такі от курси, які були організовані ПРООН, благодійною організацією ПРООН, вони просто стали знахідкою. Ми сьогодні знаходимося от на базі закладу, в якому таке навчання пройшло шістдесят осіб. Це тут вчать на електриків. І чим ці курси на часткові кваліфікації вони приваблюють тим, що, по-перше, це термін всього два тижні. По-друге, дійсно, роботодавці розбирають людей практично ще до того часу, поки вони закінчують своє навчання. І виходить, що обидві сторони дуже-дуже задоволені. І е, всі розходники, е, всі комірне, е, форма, ви бачили, харчування, обіди, все було проплачено саме благодійниками. Люди, які проходили тут курси, як я сказала, вони одразу ж пішли на роботу, і сьогодні вони вже працюють, вони сплачують податки, і е, таким чином от ринок праці у нас поповнюється саме за рахунок е, навчених осіб.